Доброго дня всім шанувальникам футболу. Великий футбол, так би мовити, повертається до Хмельницького. Звичайно, це не професійна футбольна ліга, це аматорський, такий собі своєрідний новий турнір, називається він Кубок регіонів.
Сумували, можливо, не стільки за цим ось футбольним маршем, а, мабуть, за зустрічю хмельницької команди проти якоїсь іншої, з іншого міста, з іншої області.
Шановні учасники та вболівальники, звучить гімн України.
Ну і, власне, ось зараз це все ми будемо дивитися одразу після того, як послухаємо національний гімн.
Прохання до всіх піднятись. Дякую.
Олександр Бабак. Це СК Поділля ДЮСШ 1 Хмельницький, 10 номер Микола Тимнюк, Староконстантинівський Случ.
От перший момент може бути у Поділля.
Ну і тут Максим Ребекеша, якого я ще не назвав, виходить віч навіч, обіграє одного, пробив.
Ну, ворота порожні, і таки 1-0.
Ну що ж, ось так якось несподівано. Ну і удар, власне, в Максима не вийшов. Все він зробив здорово, все класно, але пробити не зміг.
Так, і спіймав ще й захисника на протиході, який там намагався вже рятувати ситуацію після того, як був відіграний голкіпер. 1-0 у нас на другій хвилині.
Так, друга хвилина, Максим Ребекеша відкриває рахунок у матчі. Ну, власне, я тоді просто продовжу, і вже згадали про Максима Ребекешу. Капітан, до речі, сьогодні він з капітанською пов'язкою. Гравець Старокостянтинівського Случа номер 7. Ну, сподіваюсь, що ми ще не раз про нього сьогодні будемо говорити.
М'яч у ворота команди Вінницької області забив Максим.
І тільки приємне. Під другим номером у нас грає Андрій. Зіграє це стандарт. Удар по...
Ух, хороша подача.
Який сейв. Який сейв голкіпера, так?
Павло Саулов вступає в гру вперше в нашому матчі.
А що? А, тут офсайд був, так.
Але був офсайд. Заважав там гравець Подолян, який знаходився в офсайді.
Тобто арбітри вирішили, що це був все ж таки не удар по воротах, а була передача, навіс.
Ну, він стояв перед голкіпером.
Просто штовхається трошечки. Ну, така позиційна боротьба.
Ну що, є подача доволі таки небезпечна, навіть удар був. Атака другим темпом. Блокує цей удар Слотюк. Ще один момент. Ну ось нарешті вінничани відповіли.
Ну, ось, власне, оце так. Це саме взагалі перший такий якийсь небезпечний момент біля воріт Сергія Чижа і доволі такий небезпечний. Перший кутовий зараз для вінницької команди.
Ну а удару Олександр Костюк завдавав, сьомий номер цього. Турчинський і Мачеришвілі. Турчинський повертає своїй десятці. Ух, який момент!
Ой-ой-ой.
Перший сейв від Сергія Чижа.
Ну, ви чуєте, ви, мабуть, чуєте, як аплодують зараз глядачі, тому що дійсно Сергій Чиж.
Ну і знову Костюк бив, так? Сьомий номер вінницької команди.
Носюк, Олександр Носюк пробивав, але відзначимо відмінну гру Сергія Чижа. Браво, Сергій.
Так, залишили там гравця вінницької команди.
Це дійсно той випадок, коли можна сказати, що голкіпер врятував свою команду.
Ну так, а захист зіграв дуже погано. Цього разу впевнений.
М'яч, все правильно робив.
А тут може бути дуже небезпечно.
Ребекеша! Та що ж таке, Максим? Ну, щось сьогодні.
Удар такий Юхимовича, але не точно.
Пробиває потужно, але не точно. Нюка.
Не виграв верховий м'яч, але все-таки партнери підхопили.
Ну, тут Юхимович видає на Полупана.
І ось непогана розрізна передача.
Ну, Сергій наздоганяє, наздогнав він м'яч. Ну, зараз буде шукати партнерів, мабуть.
Подає з лівої.
Так, відда...
І який момент!
Ай-яй-яй.
Скакун з метра.
Андрій Скакун.
І офсайду не було.
Гравець Волочиського Збруча. Ну, просто не влучив по м'ячу. Та навіть там, мабуть, там замахуватися не потрібно.
Ну, це аматорський.
Того хлопчину потужного з Вінницької області говорити, то правильно його звати Маду Олісамека Санді.
Ну, я думаю, це все-таки не повне ім'я. Віддав, хоча помиляється і гравець хмельницької команди, це Романюк.
Ну, був пас на Санді. От зараз проходить передача на Санді.
А ось Санді.
Що ж, дуже небезпечно. Ну, що ж, відмічаємо вінничан.
Але от не вийшов у нього удар.
Вони дуже, дуже, дуже непогано почали другий тайм. В принципі, це все логічно. Команда програє, їм потрібно забивати. І тут перша жовта картка.
Попередження буде перше.
Микола Темнюк і отримує. Це у нас 58-ма хвилина десь. Приблизно. Не можемо сказати точно.
58 хвилина, так?
58-ма, так?
Санді, перепрошую. Маду Санді. Яка помилка зараз від хмельничан. І дальній удар. І знову Чиш витягує.
І знову Щербань на вістрі атаки. Ну, вибачається Цінчик зараз за таку помилку. Ну, да.
Але миттєво.
Це свідчить про те, що роботи в нього набагато більше.
Подає Мачарашвілі. Вибив Наталюк. Ще один удар, цього разу не точно. І ось там натякає Санді, що мені потрібно пас віддавати, але передача йде в інший зовсім кут.
Ой-ой-ой, ну тут.
Не дуже впевнено зіграв голкіпер хмельничан у цьому епізоді.
Так, пощастило зараз хмельничанам. Ну, атака продовжується. Санді вривається. І що тут?
І хороший підкат.
Олексій вибиває на кутовий. Уже готується заміна в складі збірної Хмельницької області. Це Олег Критюк, гравець Волочиського Збруча. Готовий вийти, а замість кого? Здається, замість Миколи Темнюка зі Старокостянтинського Случа. Тим часом кутовий і що, м'яч
Підбір за Мачарашвілі. Підключення правого захисника, це Подорожний. А тут ще тут.
не було порушень. Хмельницької збірної чи не було, але...
Ну, мені здалося, що епізод, ось ми так часто згадуємо нормальний професійний футбол, так? Згадували гол Флоренції, то можна згадати пенальті ворота Шахтаря.
Так.
Ну, в спину м'яч попав, тут так само.
Так, звичайно, да.
Хоча б так оживилася гра у нас з боку збірної Хмельниччини.
Підібрали м'яч у Мельчика, тут хто? Ні, не Скакун.
Перше на м'ячі тут Єфімович.
Ну і тут можна в контратаку все-таки розвернути.
Ну, можна розвивати зараз атаку.
Класна передача!
Здорово, Сергій Полупан 1 в 1.
І є партнер поруч!
Давай, Сергій
Ну а чому не покотити паралельно?
Вітер вже... Ні, все.
Ні. Ну що, 1-0.
Перемога.
Гол Максима Ребекеші на другій хвилині цього матчу виявився єдиним. І з рахунком 1-0 Хмельницька область перемагає Вінницьку у першому матчі.
Будемо дякувати. Володимир Гординський, сайт газети Є, Богдан Лябіченко, телеканал ТВ7+.
Миру вам усім і перемог не лише у спорті.